Добрий вечір, ми з України. Просто пройдемося. Спекотно було. Взагалі, знаєте, як я до спекотної погоди відношуся? Так, як до всього в своєму житті, з позитивом. Ну, по-перше, вигріємо всі свої кісточки. По-друге, це ж літо насправді. І повинно бути тепло. Ну, не, не посперечаєшся. По-третє, ти можеш одягнути те, ну, скажімо, що зовсім легеньке, таке, знаєш, те зовсім е, повітряне, тобто ніяких, ніяких лишніх, нічого лишнього. Е, і взагалі е, просто пройдемося вечірком, е, я пройдуся до магазину, і ми просто пройдемося, подивимося, як живе наша е, рідна земля е, після отієї спеки. Тому що багато людей все приймають в штихи, знаєте. От жара погано. Ось пройде буквально півмісяця, похолодає, почне накрапати холодний такий осінній з примхами дощик. І будуть казати, Боже, як цей дощ набрид, як воно все надоїло, як я його не хочу, я хочу, щоб було тепленько. Буде сніг, буде слизько, буде мороз, буде зимно. Насправді всім не вгодиш, не догодиш, але моє відео для того, щоб ви зрозуміли, що все, що з нами трапляється, що в нас в житті відбувається, з ким ми зустрічаємося, з ким ми е, дружимо, е, з ким ми кохаємо кого, е, з ким взагалі десь в подорожі знайомимося. Все це зроблено для того, щоб ми це все життя сприймали з позитивом, щоб ми любили один одного. Тому що насправді ми українці, ми дуже така колоритна, не без недоліків нація, але ж маємо дуже великі такі свої родзинки, тому що ми дуже трудолюбива нація, ми дуже добра, щедра нація. Звичайно, в кожному правилі є винятки, ви ж розумієте. І ще раз, між першою і другою пречистою хочу побажати вам миру, здоров'я, а основне терпіння. Якби ви тільки знали, що Бог дає за терпіння, то ви, мабуть, ще випросили, випросили в Бога хоч трошки його. От повірте мені, насправді дуже і дуже е, гарна якість, благодать Божа всіх тих, хто має це терпіння. Е, а хто не має, маленьку таку крихточку, хай Бог вам дарує.